У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня стався жахливий, страшний злочин – <clears throat> масове вбивство українських полонених у приміщеннях колонії Оленівка під Донецьком.
Росія збрехала. В О О Н нарешті довели, що теракт в Оленівці не був спричинений ракетою «Хаймарс».
Ольга Барна в пам'ять про загиблих в Оленівці. Внаслідок вибуху загинуло п'ятдесят чотири захисника Маріуполя, ще сто тридцять зазнали поранень. Там були чиїсь сини, чоловіки, брати, батьки. Там були ті, хто повірив, що у війні можна про щось домовитись, ті, хто повірили у гарантії, які хотіли жити, яких хтось чекав. Їхнє життя обірвалось в пекельних муках. За світлинами і позивними реальні люди, які жили, мріяли та будували своє майбутнє. Цілий світ, який згорів живцем. Хтось у світі думає, що їх це не стосується, що це неможливо в наш час, що їх це ніколи не зачепить. Хтось так думає і в нас. Україна не має права програти. Українці не мають права забути і пробачити.
Азовці провели публічну акцію на Майдані Незалежності.
Ми наполягаємо та вимагаємо від керівництва нашої держави. Раз. У наступних обмінах повинні бути військовослужбовці Азову. Два. Повертати в першу чергу всіх поранених, в тому числі під час теракту в Оленівці. Три. Затвердити на державному рівні двадцять дев'ятого липня День пам'яті захисників, які загинули в полоні.
Це початок формування політичної позиції певної частини військових.
Денис Прокопенко. Жоден із тих, хто давав бійцям Маріупольського гарнізону гарантії під час виходу з території Азовсталі, не виконав своїх обіцянок. Збереження життя кожного військовослужбовця гарнізону, незастосування тортур та якнайшвидші обміни – ось першочергові домовленості, які ООН, Міжнародний комітет Червоного Хреста, російська сторона та військове політичне керівництво України гарантувало нам у травні двадцять другого року. Так, росіяни з властивим їм віроломством наплювали на всі ці пункти. Апогеєм порушення ними законів та звичаїв ведення війни стала страта п'ятдесяти трьох беззбройних азовців в Оленівці. Два роки тому уві сні вони були підступно вбиті в організованому росіянами теракті в бараці колонії. Більше сотні наших побратимів отримали поранення.
Це якраз були саме ті люди, яких здав у полон Зеленський.
Сучасна історія не знає подібних прикладів нелюдської жорстокості щодо військовополонених. У день, коли вся країна схиляє голови перед загиблими в Оленівці азовцями, мені не дає спокою лише одне питання: чи доклали інші гаранти збереження життів особового складу Маріупольського гарнізону, усіх зусиль пропрацювали усі можливі варіанти та задіяли необхідні важелі впливу на росіян, аби обіцяні через три-чотири місяці Після виходу з Азовсталі обміни таки стались. Справа Азову – нищити ворога та поповнювати обмінний фонд. Це завдання наш підрозділ протягом року успішно виконує на Кремінському напрямку, часто всупереч усьому. Чи виконують свою роботу ті, хто добровільно взяв на себе ці обов'язки, і ті, на кого їх покладено законом? Важко передати словами, що таке один день в російському полоні. Часу немає. Постійні катування, голод, показова страта в Оленівці, незаконні судилища та довічні ув'язнення. Скоро вам нікого буде обмінювати. Вікторія Джой. Що значить кожен не виконав своїх обіцянок? Насправді єдиний, хто надавав гарантії бійцям під час виходу з Азовсталі, був Зеленський. В дійсності ні ООН, ні Міжнародний комітет Червоного Хреста на себе ніяких гарантій не брали.
Про гарантії ООН і Червоного Хреста. Вони вже тоді, на момент до початку операції, сказали, що вони не будуть давати гарантії, тому що вони їх не зможуть виконати.
Джон Сміт. Це випливло, коли після теракту в Оленівці Зе Се У, Ес Бе У, ГУР МО та уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець почали писати колективні листи звернення до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста з вимогою негайної реакції на злочин, віруючи Зеленському, стверджуючи, що ці організації виступили начебто гарантами життя та здоров'я українських військових, які в травні вийшли з оточеного росіянами заводу «Азовсталь». От і все. Шоумен-сценарист словесною еквілібристикою лише створив у всіх враження, що гарантії є, а в реальності їх не було. Причому зверніть увагу, як Зеленський будує фразу «далі все залежить від того, що на себе брала ООН, Червоний Хрест, Російська Федерація, брали відповідальність за те, що вони, тобто бійці, будуть усі в безпеці і будуть очікувати того чи іншого формату обміну». Зеленський же не сказав вам тут, що є якісь гарантії. Це ви самі так подумали. Саме тому можна стверджувати, Зеленський з самого початку знав, що він обманює захисників, їхні сім'ї і суспільство. Він свідомо віддав наказ по добровільній здачі двох з половиною тисяч бійців у полон, знаючи, що гарантії руських шум листви. І тепер у Зеленського проблеми нема. Він герой, і ніхто не кидає тінь на його героїчну небритість. Два роки, як стало відомо, що ніяких гарантій не було, і два роки слідство не розслідує злочин зі спершу оточення, а потім обманом наказу цілій бригаді піти у полон на тортури і смерть. Це і є відповідь, хто винний. Кулеба дев'ятнадцятого травня двадцять другого року заявляє, порятунок бійців з Азовсталі – це заслуга особисто президента.
Основний тягар цих переговорів і побудови цієї історії і порятунок їхніх життів, наших бійців – це заслуга особисто президента Володимира Зеленського і керівника його офісу Андрія Єрмака.
Вікторія Купцова. Це і ваша заслуга сімдесят три відсотки. Мабуть, ви пишаєтеся? Ніколи не забудемо вашу турботу за полк Азов.
Не було жодних гарантій, не було ніякого підтвердження. Була елементарна здача в полон тих бійців, яких, напевне, доля яких була дуже неприємною для Зеленського. Продовження страшної тої бойні, відкритої, за якою вся Україна стежила, було убивчим для сприйняття його українцями, могло обвалити, бачите, його рейтинговий авторитет, яким він тоді так бідкався, а повернення їх додому могло викликати, ну, для нього ще неприємніші речі, тому що було б до нього занадто багато поставлено питань тими, кому українці ті дні, в ті місяці вірили просто безмежно.
Якщо воїн не може покластися на слово Верховного Головнокомандувача, на захист Верховного Головнокомандувача, якщо Верховний Головнокомандувач дивиться на тебе як на розхідник, на розхідний матеріал, то виникає дуже складна асоціація у воїна.
Тетяна Борисова. З шостого травня двадцять третього року жодного азовця в списках на обмін полонених не було. Російський полон – це не опція для збереження життя наших воїнів, це їх поступова смерть. Теракт в Оленівці тому доказ. Щонайменше п'ятдесят три азовці загинули, понад сто тридцять отримали поранення. Жодної допомоги росіяни, звісно, не надавали, як і можливості іншим допомогти. За день до трагедії росіяни вивели всю свою охорону з бараку, що вкотре свідчить про те, що це було заздалегідь сплановане вбивство наших полонених. двадцять дев'ятого липня між другою та третьою годиною ночі вони підірвали зсередини цей барак. В крайньому обміні ми побачили серед списків двох зрадників, які піддавали тортурам азовців в полоні. Якщо обмінний фонд такий дорогоцінний, то де тоді Азов? Терпіння має межу.
Запам'ятайте, якщо в подальшому в обмінах будуть зрадники та колаборанти, не очікуйте на подвиг наших воїнів.
Зоя Казанжи. Два роки тому знищені полонені азовці, зраджені азовці, так і не допустили виродки міжнародних експертів. Сказали, що ремонтують барак. А справді терміново ховали сліди злочину. Місія ООН зі встановлення фактів про теракт в окупованій Оленівці жодного разу не погодилися ознайомитися з українськими матеріалами щодо вибуху в колонії. Потім цю недолугу місію закрили, навіть не погодившись на жодну зустріч з українським омбудсменом. Потім речник глави ООН Гутерреша на пряме запитання журналістів: ви прийняли рішення закрити цю місію через те, що Російська Федерація не допустила представників місії до Оленівки, відповів: ми це не коментуємо. ес бе у перехопило телефонні розмови, із яких стало зрозуміло, що вбивство українських полонених в Оленівці організували найманці пе ве ка Вагнера за особистою вказівкою Євгена Пригожина. Вони готували той теракт, копали завчасно могили і хотіли деморалізувати наших військовополонених.
Світ зробив вигляд, що все окей. Міжнародні організації теж зробили вигляд, що все окей. Спитали Рашу, Раша не дозволила, ну і все. Жодних зусиль. Світ отримав безпрецедентний випадок жорстокості у воєнних умовах. Я пам'ятаю ті страшні кадри здачі в полон на Азовсталі за наказом, з гарантіями обміну. Багато хто йшов дорогою, яка мала лише один напрямок – смерть. Пам'ятаємо все і всіх, жертв і катів.